Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Минає найсвітліший тиждень року. Прийшло літнє сонцестояння. Світловий день становить шістнадцять з половиною годин. Саме в ці дні наші предки святкували Купайла, прадавнє величне світоглядне свято, одне з найвеличніших та найпоетичніших народних свят. День літнього сонцестояння припадає в нашій місцевості на двадцяте-двадцять перше червня, коли приходить найкоротша купайська ніч. Це чарівна пора, коли рік ділиться навпіл, сонце повертає з літа на зиму, а дні починають коротшати. В цей день наші предки славили Бога земної радості, кохання і шлюбу Купайла. Чарівна, вимріяна квітка щастя цвіте тільки в найкоротшу ніч з двадцятого на двадцять перше червня, коли б'є Перун, і ні в яку другу. Така легенда. Вона має під собою глибоку основу, про яку мало хто відає. Прадавність виникнення, складність шляху становлення свята Купайла засвідчують різні назви, під якими його знають у різних європейських країнах: Соботка, Сонцекрес, Купала, Семиярила тощо. Свідченням значимості свята є хоча б той факт, що, наприклад, у Франції купайське вогнище запалював сам король. Після того, як християнська церква до цього прадавнього свята приурочила День Івана Хрестителя, свята Купайла з тих пір відомі у світі під новими назвами: Свято Яна у західних слов'ян, Івана Купала у східних, Сан Джованні Італії, Сан Хуана в Іспанії, Сан Жана у Франції тощо. Але спільним для всіх народів є дохристиянське походження свята, його головні приклади та обряди, які ніякого відношення до Івана Предтечі не тільки не мали, а й не могли мати. Саме у цю і тільки в цю чарівну ніч Бог Сварог відкриває небесну браму, і всі моління, звертання людей будуть почуті богами.
Бог Купайло у купальську ніч благословляє зрілість усього сущого, а молодим скріплює серця любов'ю до життя. Все живе тоді прагне любові, ніжності і розмноження. Відбувається єднання людини і природи. Це свято молодості, краси, сподівань, молодечої волі, духовної нескореності. Саме купальську ніч наші предки вважали найщасливішою шлюбною ніччю, адже діти, зачаті в цю благодатну ніч, народжуються на Великдень і, як правило, бувають вродливі і здорові, з сильним духом і розумом. У природі відбувається те ж саме. Тварини і птахи намагаються народити і висидіти пташенят до літнього сонцестояння, а переважна більшість дерев і трав зацвісти і започаткувати плоди і насіння. Будьмо ближче до природи, вивчаймо її закони і дотримуймось їх. На Купайла всі повинні опромінюватися і збагачуватися життєдайною силою сонця і води, сила яких в цей час розвивається до найвищої міри, адже в цю святкову ніч всі небесні сили ніби купають землю, даруючи найбільшу родючу силу її плодів. Свято супроводжується специфічними обрядами, піснями, танцями. Центральне місце у купальських обрядах посідають вогонь і вода, адже саме ці природні стихії, за віруваннями наших предків, були першоосновами буття. Купальський вогонь спалює все зле, а вода дає живлючий заряд сили і міцності. Відроджуємо, браття українці, прадавні традиції своїх предків, бо саме в них наша сила і мудрість, а не в чужинських, яку так майстерно нам нав'язали. Співаймо купальських пісень, святкуймо Купайла, шукаймо і тоді знайдемо нашу чарівну квітку щастя, як це роблять шведи, норвежці, датчани, литовці, латиші, фіни, англійці та інші народи Європи, в яких це свято є державним і масовим, з традиціями предків, які вони знають, а тому добре і щасливо живуть. А ми? А в ці дні народилися Євген Храпливий, український громадський діяч, агроном і кооператор, організатор галицького молочарства, директор організації «Сільський господар», засновник Товариства українських агрономів і його перший голова. Написав багато праць сільського господарства і кооперації, зокрема «Сільське господарство Галицько-Волинських земель».
Господарство Холмщини і Підляшшя, шляхи нашої суспільної агрономії. Народився в селі Лисівці Заліщицького району. Зенон Кузеля, український фольклорист, етнограф, бібліограф, мовознавець, видавець. Навчався у Бережанській гімназії, Львівському і Віденському університетах. Один з авторів і видавців енциклопедії українознавства німецькою мовою. Видав енциклопедичний довідник про Україну. Народився в селі Поручин Бережанського району. Олександр Осецький, український військовий діяч, командувач, генерал-майор і генерал-хорунжий армії У Ен Ер. Народився в місті Кременці. Ісидор Нагаєвський, український церковний діяч, історик. За активну участь був ув'язнений у Березі Картузькій польською владою, а згодом органами ен ка ве де. Доктор філософії, народився в селі Полівці Чортківського району. Тарас Левків, художник і кераміст, графік, заслужений діяч мистецтв, завідувач відділу художньої кераміки Львівського е, державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Труша. Закінчив Львівський інститут декоративного і прикладного мистецтва. Народився в селі Мала Березовиця на Збаражчині. Марія Деркач з дому Фуртак, українська літературознавиця, закінчила філософський факультет Празького університету, кандидатка філологічних і філософських наук, була співробітницею Інституту літератури і завідувачка відділу рукописів Львівської наукової бібліотеки. Народилася у містечку Струсові. Павло Мамалига, український поет, композитор, художник. Народився в Заліщиках. Марія Каня, ветеран сільськогосподарського виробництва, народилася на Підволочищині. Руслан Розум, винахідник, кандидат технічних наук, народився в Бережанах. Богдан Газелишин, голова комітету ядерних випробувань, кавалер орденів за заслуги третього ступеня і за мужність і героїзм другого ступеня, нагороджений багатьма медалями, а також дипломом Організації Об'єднаних Націй за підписом генерального секретаря Пан Гімуна народився в селі Денисові на Козівщині. Олена Арутюнян, графік, живописець, народилася в Тернополі. Михайло Тимошик, маркетолог, громадський діяч, депутат обласної ради, народився в Підволочиську. Юрій Сливка, вчений в галузі медицини, педагог, доктор медичних наук, професор Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського, народився в Бродах. Віктор Гурняк, боєць батальйону «Айдар», фотокореспондент, народився в селі Городниця на Гусятинщині. Ігор Вонс народився в Тернополі. Дмитро Заплітний, український військовик, почесний громадянин міста Тернополя, кавалер ордена за мужність посмертно, народився в селі Забойки Тернопільського району. Іван Рубленик, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, народився в селі Сновидові на Бучаччині. Віталій Поворозник, начальник Тернопільського міського управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області, народився в Тернополі. двадцять третього червня було б виповнилось дев'яносто літ поетові, художникові, композиторові, громадському активному діячу Павлу Семеновичу Мамализі, який народився, жив і творив в місті Заліщики. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній тиждень першого літнього місяця буде проходити на спадаючому місяці, двадцять шосте і двадцять сьоме червня дні вдалі та успішні, двадцять п'яте і двадцять дев'яте напружені, всі інші середні. Від двадцять четвертого червня до двадцять другого грудня світловий день буде зменшуватись. Сонце повертає на зиму. Овен. Робота, виконана протягом весни, почне приносити свої плоди. Ви отримаєте те, що хочете. Бажаний приз на вас чекає. Телець. Може здаватися, що минулі досягнення руйнуються на очах, а стосунки з людьми приносять розчарування. Але навіть якщо це так зараз, то знайте, всі зміни на краще.
Близнята. Фінансова сфера поступово поліпшуватиметься. Чекайте на несподівані надходження з різних джерел. Рак. У роботі ще з минулого місяця спостерігається невеликий застій. На початку тижня також здаватиметься, що нічого не змінюється, але це тимчасові труднощі. Лев. Можливо, настав час замислитися над зміною місця роботи чи професії, щоб повною мірою реалізувати свій потенціал. Діва, до вас придивляються. Будьте обережними у фінансових операціях, не ризикуйте, вкладаючи у сирі проекти. Остерігайтесь сумнівних пропозицій. Терези, ви зараз настільки зайняті сходженням кар'єрними сходами, що на силу знаходите час для любовних взаємин, тому ваша близька людина страждає від дефіциту уваги. Скорпіон. Зірки рекомендують завести щоденник та зосередитися на пріоритетних питаннях. Жінки, які планують вагітність, можуть розраховувати на допомогу зірок у цьому питанні. Стрілець. Тиждень може продовжити подолання минулого. Загалом нині напружений, підвищена конфліктність і аварійність. На вас можуть чекати відміни, зриви планів, проблеми в роботі техніки. Козоріг. Уваги вимагатимуть і дім, і робота, і рутинні повсякденні справи. Ваші проекти можуть отримати протекцію впливових людей, які із задоволенням співпрацюватимуть з вами. Водолій. Обговорюючи умови співробітництва, чітко обговорюйте умови та зобов'язання. Уважно підписуйте договір. Фінансове становище дуже нестійке через великі витрати. Риби. У любовній сфері у цей період пануватиме повна невизначеність. Потреба у свободі та самовираженні не сприяє зміцненню вашого союзу чи побудові міцних взаємин.
І на сам кінець, двадцятого червня літнє сонцестояння. Всесвітній день біженця. двадцять першого червня Всесвітній день гідрографії, Міжнародний день йоги. двадцять другого червня День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. двадцять третього червня День державної служби. Трійця, П'ятидесятниця, Зелені свята, Клечата неділя, Купайла. двадцять четвертого червня Різдво Івана Хрестителя. Послухайте купальські пісні.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Івана Купала – найдавніше та найколоритніше свято, яким закінчується літній сонячний цикл календарних дохристиянських свят. Історія свята бере початок у давні дохристиянські язичницькі часи. Традиції та прикмети святкування свята Івана Купала досі зберігаються і вшановуються в Україні. Свято символізує зв'язок людини з природою.
Ой, на Івана накопайла, прийшла дівчина гарно вбрана, на нього хлопці зглядалися, на мед горілку складалися, на мед горілку складалися, зачепити боялися. Ой, на Петра, на Івана, там зозуленька копалася, там зозуленька копалася, на бережечко сушилася, на бережечко сушилася, дівка Гануся журилася, що ще рушнички не напряла, а вже Івана сподобала, що ще рушнички не нашила, а вже Івана полюбила.
Ой ти, Галечко, ой ти, ой ти, коли до тебе на ноч прийти, прийди, Володька, й увечері, що вороженьки не бачили, щоб не бачила моя мати, з ким я буду ночувати. Щоб моя мати да й не знала, з ким я цю ночку ночувала. Ой ти, Галечко, мала, мала, з ким ти цю ночку ночувала. Ой, ночувала під хатою і собачкою кудлатою. Ой, ночувала під вишнею і собачкою колишньою. А батько думав, що зять, що зять, хотів до хати собачку взять.